Чор.
Бажаю здоров'я, <clears throat> дорогі колеги виноградарі, садоводи і огородники. <clears throat> Сьогодні у нас 22 липня 25 року. Локація та же. От, виноградник Чугуїв, Харківщина. <laughs> Ну, винограду немає, ви ж знаєте. Сьогодні викопав цибулю. Ну, зараз подивимося. Ну, от така от. Зараз ми її завісимо. Ну, вот така вот, где-то я вам скажу, процентов 75-80. Вот. А що ж, що вони не хочуть робити? А ну виключи поки. Так, сейчас подивимось. Ну, процентов 75-80, я вам сказал. Ну, в основном весь такой. Ну, сейчас взвесим. Подивимося, скільки одна цибулина. Ну, це я обрізати не буду. Ну. 362 грама. <laughs> Ой. От дві штуки 700 грам. Ну, а три сюди не влізе, мабуть, щоб цього взвесить. От. <laughs> Кілограм. Три штуки кілограм. Слава Богу, хоч это. Вирвали сьогодні, бо на завтра передають Армагеддон. От. Подивимося, що воно буде. Ну. Отакі то справи, дорогі колеги мої виноградарі. Там <clears throat> підписник мій, коли я обрізав, коли вимерз виноград, він каже: "Ви так обрізали його, що він у вас не дойде". А це десь вчора, по-моєму, чи позавчора написав: "Ну то як там виноград, відходить чи ні?" Ну, завтра, якщо не буде дощу, буде, зніму трошки, трошки урожаю є. Отакі то справи. Так що, а то бабушка Оля тут каже, я як рабиня Ізаура у вас на городі. От. Ну я ж не Педро, я только з Королівки, з Фастівщини. Так що такі, давайте, дорогі колеги.